Вітаю, з вами програма «Підсумки» і ми аналізуємо події тижня, що минає. Без газу за 500 гривень боргу.
Зволікаєте з оплатою комунпослуг, тоді вони йдуть до вас. 500 гривень боргу достатньо, аби зостатися без газу.
Аптека, крематорії, готель. Усе це буде для собак-безхатченків разом із новим притулком.
Аби реалізувати проект, знадобиться від 2 до 3 років.
Американці на полігоні у Яворові. На Львівщині стартували найбільші міжнародні навчання.
Впродовж 2 тижнів майже 1500 вояків з різних країн світу воюватимуть тут пліч-опліч та ділитимуться досвідом.
Зволікайте з оплатою комунальних послуг, тоді вони обов'язково до вас прийдуть. 500 гривень боргу досить, аби залишитися без газу. У рейд із бригадою газівників вирушила наша знімальна група.
Зволікаєте з оплатою комунпослуг, тоді вони йдуть до вас. 500 гривень боргу достатньо, аби зостатися без газу. По 3-4 бригади Львівгазу з ось таких кремезних чоловіків працюють з боржниками щодня від початку липня. Перш ніж відрізати від газу, абонентам надсилають рекомендовані листи і повідомляють про їхні протерміновані хвости у платіжках. Ті ж, хто і далі закриває на все очі, рано чи пізно дочекається непроханих гостей.
Борг?
Львівгаз.
Ой, починається, що це таке?
Ми закриваємо газ, у вас борг 904 гривні.
Так ми заплатимо сьогодні завтра.
Є можливість, зараз у нас є касовий апарат, прошу заплатити зараз.
Зараз, а якщо завтра?
Ну, тоді ми відкриємо газ.
Або сьогодні. Або сьогодні.
Зазвичай, зізнаються газовики, ці відмовки ні до чого не призводять, тож за день-два на газову трубу боржника таки ставлять заглушку.
Перекрили кран, поставили кобру, то у нас так називається. То є, захисний пристрій, щоб людина не могла відкрити ось з того боку екран повернути. Все.
За повторне під'єднання доведеться заплатити в середньому 60 гривень. Якщо ж трубу заварюють, то абоненту треба готувати вдвічі більшу суму.
Старші люди падає тобі перед брамою і каже, в мене зараз буде інсульт, і ви будете винуваті. Тобто, хоч сама знає, що це її вина, ми не приїхали. Чомусь ми до тих сусідів не приїхали, чи до сусідів нижче поверху ми не приїжджаємо, приїжджаємо по їхній вині.
На Львівгазі навіть ввели додаткову послугу для боржників. Кожна бригада має із собою мобільний касовий апарат, тож сплатити борг можна на місці.
Переважно пенсіонери, яким важко ходити, Які бувають більшість вдома, там інваліди.
Від початку липня каральні бригади Львівгазу відімкнули вже понад 200 помешкань. Вони не доплатили Львівгазу більше мільйона гривень. Загалом дамоклів меч відключення від газопостачання висить над тисячею городян. Найбільше зволікають львів'яни з оплатою комунпослуг влітку, в сезон відпусток та після свят на початку року. Та, як засвідчує практика, відключення діє на боржників блискавично.
Евакуатори знову вийшли на вулиці. За 2 тижні, відколи вони запрацювали, забрали майже сотню неправильно припаркованих автівок. Техніки поки що вистачає лише на центральну частину міста, бо з 4 евакуаторів, які мають комунальники, працюють тільки 2.
Щодня один евакуатор забирає з вулиць до 10 автівок, але це не означає, що так мало водіїв порушують правила паркування. Техніки бракує, а та, що є, часто підводить. Ось як зараз один евакуатор у ремонті.
Вчора вечором, в 6 годині, їхали з депо і поламалося.
А взагалі в якому стані ці евакуатори? Кажуть, що два взагалі поки що непридатні.
Не працює. Одного водія прийняли, а ще одного там шукають. Ну, все вже переважно є на евакуатори. Резина, акумулятори, то вже скоро запрацює.
Ще два евакуатори, які кілька років простоювали і через це зараз непридатні, обіцяють відремонтувати до кінця липня. А крім того, транспортники звертатимуться до влади, щоб закупити додаткову техніку.
Ідеальний варіант було б хоча б 8. Хоча б 8. Тоді можна було нормально працювати, 8 бригад і це. А зараз на даний момент ми працюємо в центрі і залізничний вокзал. Ну, залізничний вокзал ми по виклику їдемо. А так в основному центрі площі, чергуємо площі. От бачите, забрали одну машину. Тільки евакуатор від'їхав, друга стала на його місце. Ну,
А от працівники ДАІ переконують, робота евакуаторів таки дисциплінує водіїв.
Водії багато часу залишали свої автомобілі, могли і на цілий день їх залишити, і працівники ДАІ фактично не могли нічого зробити, тому що скласти протокол можна тільки коли є водій на місці, а чергувати біля кожної машини, яка стоїть з порушенням, працівник ДАІ не має можливості.
Утім, самі автоінспектори своїм правом викликати евакуатори чомусь не користуються. Це повністю лягло на плечі транспортників. Вони ж, запевняють, не зловживають і забирають лише ті автівки, які перешкоджають зупинці громадського транспорту або проходу пішоходів. Доправляють автомобілі на штрафмайданчик Львівелектротрансу на вулицю Городоцьку. Забрати звідти машину обійдеться від 1 до 3 сотень гривень.
Новий дім для тварин. Міські депутати виділили земельну ділянку та 700 тисяч гривень на проект нового притулку для тварин. Територія майже у 4 гектари розташована у промисловій зоні на Рясне 1. Наразі назвати точну суму витрат у міському управлінні житлового господарства не змогли, однак зазначили, що схожий проект у Польщі коштував 73 мільйони гривень.
На місці ось цих чагарників, окрім власне притулку, має з'явитися ветеринарна аптека, зоомагазин, крематорій та навіть готель для тварин. Аби реалізувати проект, знадобиться від 2 до 3 років. У притулку одночасно зможуть перебувати 5 сотень собак та сотня котів. Їх обслуговуватимуть півтора десятка працівників.
Ми маємо лист підтримку від нашого Міністерства екології, яке чітко оголосило про те, що воно буде фінансувати такі роботи. Плануємо залучати грантові кошти або кошти від іноземних спонсорів, які будуть безкоштовні, безповоротні.
У Львові, розповідають ветеринари, зараз близько 7 тисяч бездомних тварин. Завдяки новому притулку, переконані, це число можна значно скоротити. Спійманих псів привозитимуть сюди і стерилізовуватимуть. Навіть якщо чотирилапим не вдасться знайти нових господарів, то далі вони вже не зможуть розмножуватись.
Це буде якісно нове на кілька щабелів, якісно нове, скажімо, ну навіть не скажу, не то, що ноу-хау, якісно новий крок вперед. Це якісно дуже, дуже крупний, серйозний крок вперед.
Також, зазначають захисники тварин, великий притулок вбереже бездомних собак від отрути. За цей рік у Львові лише зафіксованих 250 вбитих тварин.
Навіть були випадки, що боялися звертатися в міліцію, бо думали, що причетна до потруєнь влада. Ну, скажімо так, причетність влади до потруєння – це є версія. Я от на протязі року тільки про те і думаю, чи хто труїть, як то все виявити.
А допоки новий заклад лише в планах, тварин без господарів приймають у притулку милосердя, що у Брюховичах. Територія розрахована на сотню чотирилапих. Зараз тут живуть 240. Працівники притулку не вірять у обіцянки влади. Переконані, більшість собак, які потраплятимуть до нового притулку, будуть ліквідовувати.
7 днів чи місяць вона буде в притулку в дуже добрих умовах, то безперечно. Але потім, якщо вона господаря не знайде, то вона буде присиплятися. А по нашому опиту за місяць дуже тяжко знайти господаря такої звичайній дворняжці.
Керівник притулку дивується, коли чує про суми, які мають витратити на новий заклад. Каже, зараз не може випросити грошей навіть на їжу для тварин. Наразі постачальникам харчів вже заборгували близько 10 тисяч гривень.
Поблизу Львова знову воюватимуть. На Яворівському полігоні стартували міжнародні військові навчання «Репід Трайдент». Ці навчання одні з найбільших цього року у міжнародному військовому співробітництві.
На полігоні воюватимуть 1400 військовиків. Серед них 900 українців, 160 американців, канадійці, македонці, серби, грузини та поляки. Навчатимуться виконувати бойові завдання у складі багатонаціональних підрозділів.
Блокпости, це і охрана важливих об'єктів, це і несення служби в базовому таборі, це і супровод гуманітарних вантажів, це і відпрацювання питання медівака.
Це і висадка повітряно-тактичного десанта.
Навчання складатимуться з двох етапів – теоретичного та практичного. Тож на початках командири воюватимуть на комп'ютерах. Ця система ведення бойових дій надає багато переваг.
При старій системі підготовки, коли навчання проводились на картах, не можна було відслідити реально, як все відбувається, як діють війська. А ця система дає багато переваг, таких як менше коштів витрачається, не треба залучати особовий склад, техніку, тратити паливо.
У перший день солдати облаштовуються, звикають до місцини, знайомляться. Мовного бар'єру між військовиками практично немає. Більшість українських вояків, серед яких контрактники та курсанти, володіють англійською на розмовному рівні.
Взагалі мовного бар'єру не існує. В академії ми досить довго готувалися, поглиблено вивчаємо іноземну мову, наразі англійську, і то есть, будемо спілкуватися на мові, якій їм буде легше.
Наступного тижня солдати вже воюватимуть у полі, стрілятимуть, нападатимуть, визволятимуть полонених та літатимуть. Для українських льотчиків будь-які навчання та бойові дії – це ще одна нагода збільшити години польотів.
Якщо в першу ротацію, коли я поїхав до Ліберії у 2004 році, я за 7 місяців налітав 150 годин, то потім поступово, зростаючи як і за класом як льотчика, і вже тоді я перший раз був льотчиком-штурманом, то потім вже був і командиром екіпажу, і заступником командира загону, то і наліт почав збільшуватися, то за крайню ротацію наліт складав 300-350 годин.
Стільці наші, гроші ваші. Українці для навчань надали свій полігон. Натомість усі бойові дії відбуватимуться коштом американців, а воюватимуть міжнародні підрозділи упродовж 2 тижнів.
Ну а далі ви дізнаєтеся про такі події. Чисті та охайні – такими відтепер мають бути як водії, так і маршрутки.
На зупинці під'їжджати впритул до тротуару, мати охайний зовнішній вигляд, користуватись гарнітурою для розмов по мобільному. Ось лише частина вимог, яких мають дотримуватись водії. Ці флеєри ще тиждень тому розповсюдило управління транспорту. Тепер перевіряють, чи дотримуються їх приписів перевізники.
Селяни судяться за пасовища, корів обіцяли пригнати до обласної ради.
Поле чудес, тепер замість пасовищ тут буде забудова.
Чи загрожують нам буревії? Кошти на ймовірну ліквідацію наслідків у місті передбачили.
Ось такий дощ, а можливо трішки більший. Та буревію цього місяця у Львові не повинно бути, принаймні це говорять синоптики.
Взялись за чистоту. Міське управління транспорту розпочало перевіряти санітарний стан львівських автобусів та охайність водіїв. Рейди проводять волонтери у місцях найбільшого скупчення маршруток. Наразі догани отримали вже 25 порушників. Добровольці зазначають, водії неохоче та все ж доводять автобуси до ладу.
На нараді в управлінні транспорту затвердили перелік вимог для водіїв. Вони стосувались зовнішнього та внутрішнього ознакування автобусів, форменого одягу. Також водіям заборонили курити та вмикати музику.
Було узгоджено з операторами, під протоколом всі підписалися щодо того, що якщо буде зафіксований факт, скажімо, недотримання даних позицій, то до такого водія будуть прийматися дисциплінарні санкції.
На місцях за виконанням приписів стежать волонтери. Впродовж тижня розповсюджували на зупинках флаєри з повним переліком вимог. Тепер перевіряють їх дотримання.
Автобус без зайвих предметів на лобовому склі, передній трафарет з двома кінцевими, бічний трафарет з частковим переліком зупинок.
Далі хлопець інспектує салон автобуса.
Низькопідлоговий автобус, він під'їхав близько до тротуару, зручно зайти-вийти, можуть з візочком люди зайти, з дітьми малими, ну тобто все нормально. Єдине, можливо, таке зауваження буде до чистоти вікон всередині. Тобто тут залишки скотчу є, якийсь бруд, то вартувало б відмити.
Не довелось довго чекати і на порушників. На кінцевій шофер вирішив перекурити просто в салоні. Скажіть, будь ласка, чому курите в салоні? Попри розпорядження керівництва, салон водії облаштовують на власний розсуд.
Також штори мусять бути зняті, оскільки вони накопичують бактерії, і салон має бути світлий і просторий для пасажирів, тобто, щоб все було добре.
До зауважень водій ставиться скептично, вважає, що навпаки, зробив проїзд пасажирів комфортнішим.
Чого вони зайві, я не можу поняти. Чи вони зайві? От людина от їде і сонце світить, чи щоб її очі не світило, хіба вона зайва? Ми їх стираємо, знімаємо і стираємо ті що. Подивіться, хіба вони брудні?
Коли порушення можуть виправити, волонтери власноруч очищують шиби. Щоправда, така ініціатива водіїв не завжди влаштовує.
Вони починають щось там, якісь ненормативну лексику вживати, починають якось реагувати так бурно. Деякі взагалі виходять з маршрутки, погрожують тим, що заберуть там картку пам'яті чи фотоапарат. От. Одного такого наразі вже звільнили.
На думку ж міського голови, перевиховати водіїв можуть самі пасажири. Для цього, коли помічають порушення, щоразу мусять про це повідомляти.
Ви чітко фіксуєте час, коли це відбулося, день, на якому це маршруті відбулося, який номер того чи іншого транспортного засобу. Телефонуєте за номером телефону 2975 911, телефон гарячої лінії, і інформуєте про таку ситуацію.
Добровольці працюватимуть на вулицях міста до кінця тижня. Перевізники ж мають час, аби виправити усе до початку серпня.
Замість пасовищ – приватні садиби. У селі Воля Бартатівська, що неподалік Львова, забирають вигін для худоби і готують там квартал під забудову. Так селян позбавляють можливості вести господарство, а ті, хто придбали там ділянку, тепер вже не впевнені, чи повернуть їм гроші за куплену землю, бо мешканці села звернулись до суду.
Це білашка. Вдень вона дає до 15 літрів молока. З них господиня Оля робить сир, сметану та вершки і продає у Львові на ринку. Так багато молока у білашки завдяки зеленим лукам, але невдовзі не стане ані білашки, ані пасовиська.
То є хліб, та корова то є друга мама. То є друга мама, ми з нею виживаємо. Я не знаю, як ми далі будемо.
12 гектарів, на яких селяни Волі Бартатівської випасають худобу, віддали під квартал забудови. Тут невдовзі мають збудувати понад 30 будинків, деякі вже почали будівництво. Та селяни нарікають, якби хоч їхні місцеві, а то поселили на вотчині чужинців.
Більшість чужих. З Волі Бартатівської отримало 5 людей, з яких одна потребуюча. Більшість людей є чужих. Ми маємо на руках 51 акт, державний акт на землю, які вже приватизовані. Із них 15 людей з Львова, з Самбора, з Івано-Франківська.
Селяни запевняють, у сільраді нового пасовища їм не надали. А те, що заплановано за 4 кілометри від села, аби туди дістатися, потрібно худобу гнати трасою. Втім, сільський голова переконує, без пасовища бартатянців не залишить.
Була в нас розмова велася про те, щоб виділити пасовище в районі Козацької, там біля лісу недалеко, із Городоцької РДА, тому що ті землі є за межами населеного пункту. Десь і було розуміння зі сторони голови адміністрації.
У Волі Бартатівській бояться, що забудова порушить меліоративну систему. І вода підійде просто до житла, адже пасовище фактично стримує вологу, яка і так час від часу нагадує про себе навесні.
І в нас, коли оту меліорацію нарушать, то у нас в будинках, в оселях появиться вода. Хто буде відповідати за це? Ми залишимося з бідою самі.
Справу передали на розгляд Феміди. Та Львівський окружний адміністративний суд клопотання відхилив, мовляв, це цивільно-правові стосунки.
Ну, це було порушення, перш за все, те, що містобудівна документація не була погоджена, містобудівне обґрунтування не пройшло погодження з органами СЕС, охорони культурної спадщини та органами земельних ресурсів.
Тож зараз готують новий позов. Якщо справи не виграють, селяни обіцяють пригнати корів під Львівську обласну раду.
До негоди готові. Буревію, шквалів чи граду синоптики у Львові найближчим часом не прогнозують. Та, зважаючи на стихійні лиха, які пройшлися днями в Одесі, Луцьку та у сусідній Польщі, львівські комунальники вичистили усі дощоприймачі та зрізали аварійні дерева. А міська рада передбачила кошти на ліквідацію наслідків у резервному фонді. Чи варто боятися великої води та вітряного шквалу львів'янам, дізнавалися наші журналісти.
Одеса у воді, підтоплені будинки, обірвані електромережі, викорчувані вітром дерева. Стихія пронеслася й Луцьком, а у Польщі цього тижня пронісся смерч. Десятки сімей залишились без даху над головою. У Львові буревій востаннє так безжалісно господарював у 2008-му.
Рекламні щити трощили автівки, на трасах перевертало автобуси, з будинків падала ліпнина. Не одне дерево на проспекті Свободи вирвало з корінням. Після цього, кажуть в ЛКП «Зелений Львів», до стихій готуються впродовж року. Перш за все активно обрізають зайві гілки на деревах.
На цьому дереві це тут розріджена крона, щоб вітер під час буревію міг продути його і не завдаючи великої парусності, щоб дерево не зламалося чи не викорчувалося. Якщо набрати на прикладі цього каштану, в нього є, він такий великий, має таку парусність доволі велику, його треба чуть-чуть розрядити, щоб більш вітер продув. Тоді можна сказати, що дерево є безпечніше. І ще також зважається на сухі гілки.
У попередні роки під час буревіїв плавали всі вулиці у центрі. Дощоприймачі не встигали приймати стільки води. І знову ж таки, негода попередніх років навчила комунальників готувати сани влітку. Вже у травні 1764 дощоприймачів у центрі прочистили. Та сподіватись на них – це лише півсправи. Чимало залежить і від львівської Полтви.
Ну, Полтва більше не сприймає. Полтву не розширити. Ну, вона не сприймає. От в районі Саксаганського, так, йдуть всі потоки води, так, і буває таке, що викидають кришки люків вверх. Тобто Полтва більше не може прийняти, як вона може прийняти.
Підготували про всяк випадок у міському бюджеті й гроші на ліквідацію наслідків природних стихій.
Скажімо, в минулому році ми на такі речі витратили з резервного фонду 2 мільйони 200. То, судячи з такої практики, ми на цей рік збільшили до 11 мільйонів. І в нас ці гроші, це не гроші, а право втрачати такі гроші ми маємо. Тобто, не дай Бог, щось станеться, звичайно, що такі гроші будуть направлені на усунення стихійних лих.
Та у гідрометцентрі на синоптичних картах загрози у липні не бачать. Кажуть, цього місяця не випала й норма дощів. Однак ще півліта попереду.
Тому можна очікувати ще до кінця липня і місцями сильні дощі, і під час активної грозової діяльності, випадіння граду. Все можливо, бо літо триває.
Отож, такими були події минулого тижня. Що відбуватиметься наступного, дізнаєтеся вже зараз. Ну а мені час прощатися. Гарних вам новин.
З понеділка мешканцям Франківського району та частині мікрорайону Новий Львів відновлять подачу гарячої води. З 2 до 23 липня Львівтеплоенерго проводить гідравлічні випробування та ремонт. Зараз мережі вже заповняють для того, щоб гаряче водопостачання Франківського району відновити до визначених термінів. Наступного тижня ензими можуть заблокувати каналізацію. Керівник Львівводоканалу скерував попередження на підприємство. Якщо ситуацію з очисткою стоків ензим не виправить, з середини наступного тижня водоканал перестане їх приймати.
У п'ятницю львів'яни відзначать відкриття Олімпійських ігор у Лондоні. Біля обласної адміністрації урочисто піднімуть державний прапор України та прапор Національного олімпійського комітету України. 30-ті Олімпійські ігри триватимуть з 27 липня по 12 серпня. У складі національної збірної в Лондоні змагатимуться 15 представників Львівщини. Наступний вихідний гості та мешканці міста матимуть чудову нагоду провести ніч у Львові. Це близько 100 безкоштовних нічних екскурсій, театралізованих дійств, мистецьких перформансів у музеях, театрах та галереях. 27 липня усі заходи програми «Ніч у Львові» будуть абсолютно безкоштовними. Вікторія Лук'янець виступить з реквіємом до річниці Скнилівської трагедії. 28 липня у соборі Святого Юра співатиме солістка Віденської опери Вікторія Лук'янець. Почнеться концерт «Реквієм» о 10:45.